Заповіт от цього воїна президент цитував у парламенті. Максим Нагорний мобілізувався, щойно йому виповнилося вісімнадцять. Заповіт, що зробив його відомим на всю країну, писав просто у бліндажі. Аж ось сестра і наречена Максима заявили про його ймовірну загибель і кажуть, що не можуть повернути тіло, щоб гідно поховати героя. Чому, розбирався Володимир Миколайчук.
Я круглий сирота, і якщо загину за Україну, то не хочеться стати, стати рутинним журнальним записом у бюрократичній статистиці втрат.
Іванна, сестра Максима Нагорного, цитує слова його заповіту. Розповідає, що має рідного брата, дізналась лише чотири роки тому. Дівчину виховала бабуся, а Максим з чотирьох років ріс у дитбудинку. Та у свої шістнадцять Максим таки розшукав сестру просто у її день народження.
Він мені тоді написав якраз подарок долі, що я, я твій брат. Я, я тоді була в шоці.
Він сам знайшов вас, так?
Він сам, він сам знайшов сам в соцмережах.
А щойно йому виповнилось вісімнадцять, мобілізувався. Цей лист заповіт Максим написав після обстрілу у бліндажі. Військовий закликав не лише боротись проти ворога, а й змінювати країну. Зокрема, позбутися дитбудинків. Його заповіт на День Конституції два роки тому цитував у парламенті президент.
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І ці слова українського солдата Нагорного заслуговують, щоб ми їх підтримали.
І от у липні страшна звістка. Максим зник безвісти під Покровськом. У бригаді «Спартан», де й служив полеглий, нам розповідають, позицію окупанти накрили мінометним вогнем.
дев'ятнадцятого числа був обстріл позиції, на якій знаходився Максим. Після чого він зник безвісти, і двадцять восьмого числа його дістали побратими.
Рідним сказали, що тіло, ймовірно, у морзі Кам'янського. Сестра з нареченою їдуть туди, на Дніпропетровщину. Однак віддати тіло там відмовляють.
У морзі сказали, що Д Н К сестри не підходить, треба когось із чоловічої лінії. То, що для нас дуже, дуже дивно, як з чоловічої лінії, якщо чоловіча лінія нікого немає живих. І чому я не можу підійти як Д Н К? Я ж рідня його сестра.
Тіло ж не показали, надали лише фото з татуюванням, а також ланцюжок і браслет.
Ми б впізнали за татуюванням. У нього дуже багато татуювань і на шиї, і на біля серця, на руках дуже багато.
В будь-якому випадку ми б по них би дізналися.
Ускладнює те, що дійсно тіло дуже понівечене і неможливо опізнати по якимось моментам візуальним.
Тож рідні повернулися до Луцька ні з чим і написали про це у соцмережах. За кілька днів сестру полеглого запросили до поліції, де вона здала Д Н К.
Експертиза буде зроблена чим пошвидше, бо саме за її результатами якраз і буде визначено, що це цей загиблий, і тоді повернуть його тіло. Тобто безпосередньо наші слідчі також комунікують з підрозділом поліції в іншій області, щоб швидше допомогти рідним повернути тіло.
У морзі пояснили, найшвидше знаходять співпадіння Д Н К зі зразками батьків, а, наприклад, інших родичів значно довше через завантаженість. Тому Іванці нібито сказали чекати півроку. Та поки ми готували сюжет до ефіру, замість Д Н К-тесту поліція Кам'янського дозволила провести впізнання. Тож незабаром рідні зможуть гідно поховати захисника. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.